Підземна Венеція. Острів, який стоїть на темних печерних ріках. У підземної Венеції погана репутація. Кажуть, уся вона велика злодійська нора. Я точно знаю. Павло дістався до Венеції. І якщо я не запізнився, він досі тут. Моїм основним завданням залишається знайти сліди чорного. Але тепер я ще й повинен спробувати розгадати задум Корбута, щоб попередити про нього орден.
Фух, здається, прорвалися. Ти там не заснув, хлопче? Ну як тобі місцева рибка? Правда, симпатюлі? Тільки злі вони якісь сьогодні. Мабуть, плив хтось до нас. Роздражнив їх. Відкривай! Рибалки прийшли.
Бачу, бачу. А це ще хто?
Та ось у тунелі хлопця підібрав. Що, кинуто я там треба було, чи як?
Ти ж мені, бляха, мати Тереза. Може, ти йому ще цицю даси? Спочатку двоє червоних, тепер цей. А тим тут то підніми грати, то опусти. Ти хоч раз дівку якусь би привіз.
Семеновичу, з тебе вже пісок сиплеться, ти що? На чорта тобі дівки! Ти грати ліпше опусти. А то зараз, як щось запливе, тоді точно буде тобі баба з косою.
Будь спок! Семенович ще нас всіх переживе.
Здорово, дядько Федю, як улов?
А немає улову. Самі ледве накивали п'ятами. Якби не той хлопець, не знаю, чи дійшов би сюди. До речі, боцмане, ім'я мого рятівника Артем.
Привіт, Артеме. Спасибі за підмогу. Так що там у вас трапилося?
Та воші переростки ці якірем горлянку просто лютували. До роздоріжжя як дійшли, а вони як накинуться, ледь пліт на клапті не розірвали. Який гезь їх?
А, ну та цей. По цьому ж тунелі червоні назустріч з бандитами прибули. Ось вони тварюки роздраконили.
А, он воно що.
Артеме, ти, я бачу, хлопець не дурний, тому скажу прямо. Так, на Венеції багато бандитів, вони грабують, убивають, але в тунелях. А тут вони тримаються в межах. Тому не лізь на рожен. Мені проблеми не потрібні. Е, Семене, справа є. Слухай, де там наші червоні гості?
Так в борделі, де їм ще бути? До речі, а хто це з вами?
Це Артем, гроза креветок.
Ти би бачив, як він стріляє. У житті такого стрільця не зустрічав.
Стрілець, кажеш? Слухай, кількадесят макітер тут не місцевим прострілити допоможеш?
Семене, ти знов за своє.
Так вони зараз мало не всі на сухому складі, боцмани, ну їй богу, ну саме ж час. Приходь та бери тепленькими, ми вдвох упораємося.
Я тобі вже казав і ще раз кажу, ні, мені тут твої авантюри без потреби. Ти мене зрозумів?
Та зрозумів я, зрозумів.
Усе, я пішов.
Давай.
Ех, знав би ти, як вони мене дістали.
Семене, ти наче трохи в моторах тямиш.
А що там у тебе?
Та біс його зна. Ще вчора все було добре, а тепер он здихає, кашляє, димить.
Може, свічки?
Ну, погляньмо.
А не карбюратор?
Ну так, ну коли клюне?
Та завжди тут.
Повернувся вчора з Октябрьської з братанами. Словом, доки були, заглянули в їх цирк виродків. І що? Ну, словом, там звір такий, типу чорної мавпи.
Не заважай.
Типу родзинка програм. Нічний жах. Начебто дрібний такий, доходяга, а як сиркне, в натурі волосся на сраці ворушиться.
А ось барсетку візьміть, пацани оцінять.
Тушкованка, тушкованка, свіжа тушкованка.
Так, що тут у нас?
А кому рибки сьогоднішньої?
Хлопче.
Ну, дякую тобі, брате. Дякую.
Пацани оцінять.
Я зараз теж пожартую. І цю тухлятину не братиму.
Все для гостей нашої станції. Ну що, роздивився? У мене до тебе серйозна розмова. Поговоримо відверто. Ти, схоже, застряг тут надовго. Навколо затоплені тунелі. На Новокузнецький тебе швидше за все гепнуть. Виходить, що йти тобі далі ніде. От я тобі і пропоную. Залишайся з нами. Ти молодий, сильний, не пропадеш. Робота для тебе знайдеться, бо в нас з тямущою молоддю бандити довкола. Ну хто до нас піде? Подумай, походиш з нашими рибалками на промисел, призвичайся, а там бач і осядеш. Ми тобі й дівчину знайдемо. Гаразд, не хочу на тебе тиснути. Йди роздивись поки що. Лише не зачіпайся, бандюки теперечки нервові якісь. Пацани оцінять.
А кому рибки сьогоднішньої?
Штани,
Давай ще коло!
Так, встали і вийшли!
Пробачте, а що ви сказали?
Тобі що, позакладало? Вали за столики!
Все, все, все. Ось зараз ще
Аго, хлопче!
Ну, досить, досить. Що сталося?
Ведмедик загубився.
Тихо, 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 ну все, все. Знайдемо твого ведмедика, знайдемо. Не плач. Де ти сьогодні гуляла?
Я хотів ведмедикові показати, як в тирі стріляють, а дядько на мене накричав і втік.
Отакої не беруть. Ти чого тоді обсяпхався?
Відвідайте наш тир. Покваптеся. Правила прості. Заходь.
Пацанчики, кому гранати, гранати кому?
Ну що, хто зі мною закладається, що він усе схибить?
А що на кону?
Хоч пів влучити.
А як все влучить, даси два одного.
Схибить стопудово. Та хоч три, ти чо?
Добрий постріл.
Він же косий, реально!
Ну дивись, заклалися.
Молодець, тримай набої. Може, під...
Займай вогневу.
Розбираємо пір'ячка, пацанчики. Сам правив, голитися можна.
О, ну бач, він же влучив.
Ну раз дураку щастить, ще влучило.
От мазить.
Бачив, а?
Ні, ну йому точно слабо.
Ще влучив.
Та тут без варіантів, він і в стінку не влучив.
Е, косий штуки.
Ти чого мене підводиш?
Молодець, тримай набої. Може, підіймемо?
Прошу.
Запальнички, дайте лохам прикурити.
Так ти на три бацили втрапиш.
Та яке? Зараз точно промаже. Та він лопаки не тримав.
Е, що?
Ви прочманів! Та косий же видно!
Знову влучив. Ха-ха, от дає, це вже цікаво.
Ні, ну взагалі, це я вляпався.
Де йому влучити? Краще швидше, половина часу лишилася.
Ні, ну йоперний театр, снайпер бісів!
Ну ти втнув стрілку. Тримай.
А ось граната їжак.
Ось спеціальний приз.
Кому?
Зазвичай мішеней до вечора вистачає.
Пацанчики, розбираємо. Дуже мало лишилося.
Ну та нічого, гриль простоювати не буде.
Міни луплять як і треба, сам перевіряв.
Мій ведмедик. Мамо, ведмедик повернувся! А ти далеко ходив? А пиріжки смачні були? Більше не йди без мене.
Ой, щиро вам дякую. Я вже й не знала, що робити. Що треба дядькові сказати? Дядько допоміг ведмедику тебе знайти. Ну, що треба сказати?
Дякую.
Дуже дякую. Цього ведмедика йому Семен з гори приніс. Іграшок тут, самі розумієте. От він і прикипів так. Ну що, ходімо додому?
А можна я ще тут пограюся?
Добре. Лише ненадовго, а потім підемо додому.
Дівок не калічити, ясно?
Ей, а гроші?
Бригадира місцевого питай. Брись!
Ей, алло, у нас тут не комунізм ні разу. Ти що, зовсім вже здуріла? Вони ж з квасним, колеги. Що в натурі? Та що ж це таке? Всім дружбанам за так дай, а набої все одно.
Ну добре, відпочили, пора й честь знати. Значить так, зараз розрахуємося з квасними, дуй до товариша Корбута. Доповіси, що контейнер з вірусом доставлено на Октябрьську.
Ей, красунчику, чого ти няєшся?
Рухаємося далі, справа не чекає.
Що за...
Чого кисла пика?
Якось мені не по собі. Ми ж прибили там усіх.
Ну, ти просто атас. Ну, просто скажений. Ну, сказав би по-людськи, що не сила. Що тобі станцювати, солоденький? І це все? Дивний ти якийсь. Аго, якщо надумаєш повернутися, я завжди буду поруч.
Нема чого тут стирчати.
А кому нагетсів? М'ясо свіже, тільки набігало. Купуйте нагетси.
Та чого ти пхаєшся?
Пацани, кому волина потрібна?
Та ми швидко, ніхто й не почухає.
Є реально все, підходь.
Спеціальні ціни на меню. Великі знижки. Найсвіжіше м'ясо.
Бригадир на місці?
Ага, ось туди давайте, по переходу.
О, мля, калантурять як на параді.
Агов, що там зі світлом?
Та сучі запобіжники мля вибило. Піду позирю, як там що.
Що, мля? Щось там. Хм. Походу, треба зав'язувати з пійлом. Бачив того в шоломі? Він останнього разу валізку притарабанив. Квасний ще потім валізку цю на Октябрську наказав відтарабанити. Агітацію там типу все таке. Тільки є маза. Що лажа все це про агітацію. Ну хто на валізу з папірцями замок вішає?
А що ж там було?
Так отож, знати. І чо я підписався на цю тему? Сидів би зараз пацанами на хазі. Ах.
Ну що ти, як?
Тихо все.
Ви тут а дивіться, до зміни, щоб ані
Ну що, ви зовсім вже?
Ну так а вони тоді що?
Ну а що? Так і поповзли.
А в фільтрі скільки треба, ще й по чому?
О, точняк! Зараз лише виберу щось гарненьке.
Ні, ну коли вже куштувати будемо? Я вже чисто не можу чекати.
Та куди там куштувати? Тільки пішло.
Ну от і налий, а то що, дивитись на нього?
І подивишся, нічого з тобою не буде. От я ще фільтр, Сара.
Та на хіба мені твої фільтри? Труби горять.
А ну ж зачекай, Спире, що за фільтр, що за тема?
Фільтр як фільтр від протигаза. Щось мені місцева брага якось не того. Дух щось. Ну, а з фільтром подвійне ж очищення. Інша справа.
Ні, ну ти гониш. На дідька фільтр псувати, коли в пацанів он труби горять. Так лий.
Точно. Що там за рухня?
Та яке переводити?
Ніби...
Вживаний же.
Та ти, Спіре, тут усі мізки вигнав до біса.
Хм.
З твоєю очисткою ми усі тут ноги простягнемо.
Протяг, здається.
Ні, ти таки зовсім.
Трясся в ділі. Що ти мені тут ворожиш? Ще й крутіше завертає, з фільтра ж.
А мені хоч так, хоч не так, лий давай.
Сподіваюсь, посилку не відкривали? Таке, за кого ти мене маєш. Домовленість же була. Та й чи потрібна нам дуже та агітація? Відтарабанили на Октябрьській справі. А, ті самі армійські. Ще мастилом пахне. Добре.
Кажуть, на Октябрьську цирк виродків приїхав. Не брешеш?
Є така справа.
А немає? Кидай зброю! Руки за голову! Треба ж, кого я бачу! Ох, спритник! Далі чорного шукаєш? Раніше треба було метушитися. Архи корисні хлопці ці твої чорні. Товариш Корбут давно на них зазирає. Їх якщо приручити та на ворога випустити. Так, спокійно, спокійно. Твоя взяла. Що тепер? Раз ти чорного шукаєш, він тут недалеко на Октябрьській. Можу провести. Цього разу без сюрпризів, обіцяю.
Лежати, суки! Артеме? Ах ти сука!
Утік, гад! А чого ти сам на склад завалився? Мене покликати не допер? Ну, гаразд, так теж нічогенько вийшло. Тільки тепер валити тобі треба звідси, і в темпі. Я тут один хід на поверхню знаю. Правда, там на горі болото, але пройти можна. Йдемо швидше. Одягай. Це тобі мій презент за бандитів.